Добрий день, наші любі малята, хлопчики і дівчатка. Сьогодні Галерея української душі відкриває перед вами життєву сторінку постачальника щастя однієї із найвідоміших українських художників Євгенії Гапчинської, яка свій позитив і ніжність виплескує на свої полотна. З її картин тихо звучить музика, стінами в'ються квіти, співають птахи, на люстрах ростуть фрукти. Ванна, наприклад, залежно від обставин, сповнюється подушками, рослинами, а то й апельсинами. А головне, з картини дивляться янголята, душевні маленькі люди, які щедро діляться з нами, глядачами, добром і любові. Наш погляд зупиняється на однієї із картин портрет Україночки. Давайте, малята, разом розглянемо її. Одразу привертає увагу великий запашний віночок, який прикриває довге волосся. Воно завжди заплетено в косу. З віночка спадають стрічечки. У дівчинки кругле обличчя, пухкі щічки, оченята маленькі, як у дитинки, але дуже виразні, усміхнені. Зовнішність підкреслює її риси характеру, одночас лагідний та рішучий, волелюбний та оптимістичний. Це характеризує її як особистість романтичну, неординарну. Давайте розглянемо, в чому ж одягнена дівчинка. Ляна кофтинка, картата спідничка та багате і красиве коралове намисто.
Розповім вам про мій чудовий віночок. Його у давнину носили лише дівчата. У віночок вплетені різні квіти. Троянди означають красу, чорнобривці означають пам'ять, цвіт вишні – материнську любов. Ще можна прикрасити вінок колосками, барвінком та різнокольоровими стрічками. Коричневі означають любов до землі, блакитні – вірність, червоні – радість, жовті – сонце, зелені – життя.
Але всі стрічки мають бути довшими за косу, адже оберігають мене.
У дівчинки кругле обличчя, пухкі щічки, оченята маленькі, як у дитинки, але дуже виразні, усміхнені. Зовнішність підкреслює її риси характеру, одночас лагідний та рішучий, волелюбний та оптимістичний. Це характеризує її як особистість романтичну, неординарну. Давайте розглянемо, в чому ж одягнена дівчинка. Ляна кофтинка, картата спідничка та багате і красиве коралове намисто.
Я українка, тому що живу в Україні. Рідна моя мова українська.